Всім доброго дня, вас вітає компанія AutoPoint. Це Jeep Compass вісімнадцятого року на повному приводі. Немаловажно, у даного автомобіля є адаптивний круїз-контроль. Це так доволі таки рідко в таких автомобілях вісімнадцятого року або сімнадцятого року. Червоний колір, дуже цікавий. Безключовий доступ ми маємо на даному автомобілі. Також, також ми маємо підігрів зеркал заднього огляду і датчик сліпих зон. Такі прикольні рейлінги. Можна багажник туди зробити. Так, мультикермо. Що ми можемо? Магнітолка поуправляти, голосове управління, круїзом управляти, коробка автомат, електроручник, старт-стоп, система антизаносу, повний привід, як я вам раніше казав, що він присутствує, можна вибирати режими. Авто, сніг, там, грязь, все остальне. Магнітолка така, можна кліматом управляти з магнітолки. Ну, Bluetooth підключаєте, якщо хочете. Музичка тут хороша, перевірена. Так, ззаду що ми маємо? Ззаду, ну, нормальна, хороша посадка, кстати. Места достатньо. Два підстаканники, підлокітник. Можна зарядити телефон, розеточка американська. Маємо камеру, фаркоп американський. Так що парктронічки. Все працює, все нормально. Багажник хорошого розміру. Тут це можна сюди щось повісити. Шторки немає, це Америка. На хорошому надійному моторі два і чотири можна поставити газ, буде не так затратно. Що бажаєте придбати або зробити тест-драйв даного автомобіля, вам сподобався, приходьте до нас в компанію AutoPoint, Білогородка, Софіївська, дев'ятнадцять. Чекаємо.